Доброго дня, друзі! Сьогодні вам розкажу про меблеві кондуктори, а саме ті кондуктори, які я використовував під час зборки кухонних меблів. Так, значить, найбільше я використовую ось такий кондуктор, оскільки усі меблі кухонні були зроблені з Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Для такого Д С П в мене є ось такий кондуктор. Він на вісімнадцять міліметрів це товщина і розміри кратно двадцяти п'яти міліметрам, тобто двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Навіщо він потрібен? Ну, та, а, забув сказати, він слугує для ось таких конфірматів або єврошкантів, як їх ще називають. Значить, навіщо потрібен такий кондуктор? Наприклад, у вас є ось такі елементи, які вам треба зробити отвори в торець соосно і в боках, щоб так їх з'єднати. Значить, цей кондуктор, він дуже сильно зекономить вам час, тому що ви просто берете, вам нічого не потрібно міряти, ви просто берете, ставите кондуктор і е, сверлите е, отвір. Далі ви берете іншу заготовку, ставите кондуктор вже цією стороною і сверлите, наприклад, там було п'ятдесят і тут так само на п'ятдесят міліметрів. Все, просверлили рівненько отвір. Ще є, якщо у вас не набита рука і ви не професійний майстер, якщо ви будете сверлити самостійно і просто відмітите тут, тут, наприклад, дев'ять міліметрів і тут п'ятдесят, у вас, коли ви будете сверлити, сверло може йти на бік, і з цієї сторони отвір вже не буде співпадати. Кондуктор вирішує цю проблему, тобто ви сверлом не можете пройти криво, тому що е, тут це не дозволить зробити е, ось ця частина кондуктору. Ви просто е, просверлюєте, все, у вас є два отвори, до прикладу, і ви з'єднуєте ці дві деталі е, конфірматом. Так, далі у нас такий самий кондуктор. Це точно такий же кондуктор, але під звичайні дерев'яні шканти. Я його використовую, як бачите, він такий новенький. Я його використовую е, тільки в тому разі, коли мені треба зробити з'єднання, яке не видно. Тобто я беру так само дві досочки, так само використовую цей кондуктор, але у цей раз, у цей раз, якщо вам треба з'єднати, з'єднати ось так, наприклад, дві досочки, то ви сверлите тільки на дев'ять міліметрів. Не насквозь, а на дев'ять міліметрів, щоб у вас з цієї сторони не було отвору. І так само в цю частину. І потім ви берете ось такий дерев'яний шкант, чопік, ще його називають, його вбиваєте сюди, а на нього накладаєте оцей кусочок вже Д С П і садите його на клей.
Так, ще один кондуктор, який я використовую. Значить, це кондуктор так само вісімнадцять Д С П, і це кондуктор під конфірмат. Значить, це кондуктор для того, щоб робити полки. Наприклад, коли у вас є вже секція зібрана і вам треба присверлити полки, тобто тут вам заважає, ви не можете його рухати по вашій заготовці, ви ставите цей кондуктор. Ось це центр ось цих отворів. Ви, наприклад, вам потрібно полку зробити, яка буде сто міліметрів. Ви відмічаєте сюди сто міліметрів, ставите позначку, знаходите позначку тут і сверлите під ваші конфірмати. Тобто все просто. Якщо б, якщо б ви, наприклад, використовували лінійку або куточок, ви спочатку відміряєте сто сюди. Далі вам необхідно відміряти ще двадцять п'ять, п'ятдесят або сімдесят сюди, тобто дві дії зробити. Так ви робите одну дію. Поставили кондуктор, присверлили. Все дуже просто. Так, ну і далі кондуктор ось такий. На жаль, сьогодні немає петлі під рукою, я покажу вам вже <clears throat> біля самої кухні це. Значить, це кондуктор під присверлювання фасадів, тобто дверок кухонних. Значить, як він працює? Оці два отвора – це на планочку, яка на корпус. А ось цей отвір – це для фрези, яка присверлює в дверку петлю. Тобто ви відмічаєте, наприклад, у вас дверки, ось у вас корпус, значить, ви, вам так само, вам не треба міряти. Наприклад, у вас сто, петля має бути, центр петлі на сто міліметрів. Ви просто відміряєте сюди сто міліметрів, ось так прикладаєте, знаходите тут вашу меточку, ставите точечку і сверлите. Це якщо дверка, це якщо корпус під петлю. Без кондуктора вам би прийшлось сверлити спочатку, відміряти сюди, потім тут відміряти сюди. І дій дуже багато, щоб, наприклад, роз, пересверлити петлі. Цей кондуктор вирішує це питання, ну, буквально за лічені там секунди, хвилини. Тобто дуже, це дуже корисна річ, і він дуже зекономить вам час і ваші зусилля. Так, друзі, зараз вам покажу, як працює цей кондуктор на прикладі цієї петлі. Тобто у вас, ви відміряєте е, на дверці позначку, ну, коли воно все відкручене, і е, вам треба співосно тут. Як поставити ці отвори? Тобто ось так ставите кондуктор, цей отвір – це центр петлі оцієї. І коли ви ставите на цю сторону, ось ці два отвора, це вони під оці саморези. Якщо ви все правильно відміряєте, у вас петля стане рівненько.
Ну і кондуктор ось такий. Це кондуктор для присверлювання ручок. Тобто ви ось тут, якщо бачите, є розміри ручок шістдесят чотири, дев'яносто вісім, сто двадцять вісім. Тобто ви, наприклад, у вас секція на чотириста. Тобто дверка в неї буде триста дев'яносто шість. Ви відміряєте край ручки, наприклад, ручка у вас дев'яносто шість міліметрів. Значить, ви від розміру дверки віднімаєте оцей розмір. У нас виходить там триста дев'яносто шість мінус дев'яносто шість, виходить триста. триста ділимо на два, це сто п'ятдесят. Тобто ви далі вибираєте лінійку, ось так, виставляєте. Ось у вас нуль. Все, ви просто прикладаєте кондуктор, а ще ви виставляєте розміри як ручка від верху фасада. Ось тут міліметри так само. Тобто він ось так ви виставляєте, ось край двадцять міліметрів, двадцять п'ять і кожен п'ять міліметрів. Тобто, наприклад, у нас двадцять міліметрів і сто п'ятдесят в бік. Ви просто прикладаєте до дверки і відмічаєте ем, отвір на необхідній ручці. Тобто тут перший отвір, якщо ручка була дев'яносто шоста, ось другий отвір. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Якщо ви маєте якісь запитання або зауваження, пишіть їх у коментарі. Усім добра!